І зараз у нас військовий експерт Сергій Грабський з нами на зв'язку. Як завжди, пане Сергію, вітаю вас. І сьогодні, значить, все більше і більше вже на російських телеканалах різних, не тільки в пабліках, не тільки в інтернеті, іде розмова, що щось воно слабо діє, треба бити банківську сферу, треба бити отаке, щоб люди не могли зробити взагалі нічого, щоб вони були як паралізовані. І все це, знаєте, так впевнено, за пломбом і так далі. Що б ви про це сказали?
Ну, добрий вечір, студія, добрий вечір всім. Ну, моя реакція була вже очевидна, тому що, знаєте, ну, вперше в історії світових війн удар по банківській системі мав би привести до якихось негативних наслідків. Ну, знаєте, власне кажучи, жодна війна, а ми більше базуємося на досвіді Другої світової війни, як найбільшої, те, що залишило після себе найбільшу кількість документів, не вигравалася знищенням економіки в такий спосіб, як або інфраструктури в такий спосіб, як ми бачимо сьогодні. І знаєте, такий апломб, я часом використовую такий термін, як екзальтація, він, власне, служить саме цим цілям. Екзальтації і підняттям градусу зацікавленості, можливо, або співучасті всього суспільства в Російській Федерації у цих злочинах, які вони діють на територію, які вони здійснюють на територію України. І, знаєте, це намагання перекласти колективну відповідальність на все російське суспільство зараз. Це моя думка, тому що, ну, таким чином, у такий спосіб війна не виграється. Я можу навести знов-таки приклад із Другої світової війни, коли англо-американська авіація здійснювала килимові бомбардування німецьких міст та сіл протягом 3 років. І ці бомбардування за своєю інтенсивністю і силою були в десятки і в сотні разів більш потужні, ніж ті атаки, які здійснює на сьогоднішній день російська агресія. Знаєте, якщо говорити про бажання росіян наслідувати своїм ідеологічним попередникам, нацистам, ну, це є, але це виглядає досить карикатурно. І, як я вже казав неодноразово, Росія ніколи не готувалася до такої війни, яку вона отримала в Україні, тому це виглядає, ну, безглуздо, але це призводить до серйозних жертв серед мирного населення. Вони так не здобудуть перемогу, але з точки зору терору це має сенс для них.
Ви знаєте, сьогодні на «Українській правді» була опублікована перекладна стаття, я не пам'ятаю, Bloomberg, мені здається, перекладна стаття, де кілька, ну, таких думок західних експертів з приводу взяття Криму. І написано, що це буде найбільш кривава операція, якщо українці вирішать це зробити. І це пов'язано з ландшафтом Криму, з тим, що, ну, це сакральна історія для Росії, він там неймовірно укріплений і так далі, і так далі. І у чому сенс статті? Там нема заклику до переговорів. Нема. Просто, ну, військові експерти. Вони кажуть, як воно може бути. Але фінал статті несподіваний, ну, він такий, <laughs> як Західна агенція має писати, що українські війська неодноразово демонстрували, що вони йдуть не напряму, а своїми шляхами, і у них завжди є сюрпризи якісь, і вони можуть переосмислити це і не йти в лоб, і так далі, і так далі. От що ви про це думаєте? В принципі, я виклав зміст цієї досить довгої, такої довгої, великої статті досить адекватно.
Дякую, Матвій. Я так само читав цю статтю, і знаєте, перша реакція на цю статтю є в мене монументальна маячня. Монументальна маячня, і ті так звані експерти, вони просто не розуміють природи ситуації і природи тих дій, які відбуваються в Криму. Мало того, вони ще погано вчили історію. Тому що якщо взяти за останні рівно 100 років всі атаки на Крим, жодна з цих атак не була, ну, скажімо так, кривавою у сенсі ведення відчайдушних бойових дій. І це стосується і 1920 року, і 41-го, і 44-го років. Коли війська, що оборонялися в Криму, не чинили спротив атакуючим військам, тому що Крим, власне, є пасткою певною мірою, якщо він не отримує підтримки з якоїсь великої землі і немає надійного забезпечення зовнішніх джерел. Крим не можна розглядати, як, знаєте, як півострів, як таку самостійну географічну одиницю. Він може розглядатися тільки в сенсі приєднання до так званої Північної Таврії, тобто з частиною материкової землі, і з нею він пов'язаний. Тому, якщо швиденько, то ця стаття, ну, знаєте, на мою думку, є таким замовним, свідомим або несвідомим опусом, який таким чином мав би на меті створити хибну думку, що взяття Криму або бойові дії в Криму вони будуть вестися з відчайдушністю приречених і призведуть до численних людських жертв. Ні, цього не буде.
Зрозуміло. От дивіться, я хочу значить, відстрибнути від тут з'явився пост Петра Порошенко з такою, я не знаю, мабуть, мої колеги покажуть фотографії. Значить, що пише Порошенко? Моторошні кадри, орки лютують на Донеччині, намагаючись бодай якось прикрити своє фіаско на півдні. А наші воїни щодня тримають фронт, тримають схід. Посічений шилд змогли, мабуть, шилд мається на увазі, це оцей автомобіль, я так розумію. Евакуювати не одразу, але завдяки цій бронемашині семеро хлопців, членів екіпажу, лишилися живі в прямому сенсі, прорвавшись крізь град. Це сталося кілька днів тому. І це вже другий броньовик, який вивез своїх пасажирів із пекла і зберіг їх життя. Я хочу, щоб ви теж вдивилися в ці фото. Ми обов'язково переможемо, тому що кожен з нас добре знає, що робить. Воїни на фронті, а ми для фронту. Я хотів, пане Грабський, вас спитати, от такі автомобілі, я знаю, що там ну, вони різні, я людина не військова, я не дуже розбираюсь у цих марках, і як воно броньоване і так далі. Оце воно дійсно протистоїть, воно зберігає проти зброї орківської, ну, воно протистоїть, це бронь, це як воно? Що б ви сказали про ці машини?
Так, абсолютно. Ви знаєте, я мав честь пересвідчитися в ефективності такого типу транспорту ще в Іраку. І я, скажімо так, подорожував такими машинами досить часто в Іраку або подібними машинами. І так, це дійсно нова ітерація броньованої техніки, і вона дійсно призначена саме для захисту особового складу в таких нелюдських, я б сказав, умовах. Звісно, проти потрапляння, прямого потрапляння, наприклад, великокаліберного снаряду, наприклад, там 155 мм чи 152 мм, ця машина не встоїть. Але система ГРАД, вона має осколкову дію, і саме проти таких осколків ця машина може діяти і рятувати життя і здоров'я наших військовослужбовців. Тому, скажімо, це реально техніка 21 століття, вона дорога, вона достатньо дорога, але життя військовослужбовців варто тих грошей, які витрачаються на цю техніку. І чим більше такої техніки ми матимемо, тим краще буде для нас. І дай Боже, щоб, можливо, колись ми створили підприємство по виробництву подібних автомобілів у нас в Україні. І мало того, я скажу, що Україна має унікальні шанси розробити свою лінійку таких автомобілів. І це було б дуже серйозним аргументом щодо наближення нашої перемоги, і на майбутнє саме створення такої лінійки автомобілів дозволило б нам стати, знаєте, рівноправними партнерами на ринку озброєнь, тому що, на жаль, навіть після нашої перемоги війни в світі не припиняться, а ми, маючи таку унікальну можливість відпрацювати і удосконалити такі автомобілі, маємо всі шанси зайняти таку досить потужну позицію, ну, у міжнародному ринку зброї. Це дуже хороші автомобілі.
Ну і останнє, що я вже хотів вас долучити, я хочу показати от фото номер 3. <laughs> Ленд-ліз, російський ленд-ліз. Ну, ми багато вже говорили <laughs> про це. Значить, російський ленд-ліз Україні становить майже 2 мільярди доларів. От дані про захоплену російську техніку. І ви бачите, Боже, скільки ж вони тут захопили. І танки, і армовані машини, і артилерія, і це, і інше, і навіть гелікоптер <laughs> захопили. І 503 машини, ну і так далі, і так далі. 1 мільярд виходить 883 мільйони. Ну, мені здається, хороша практика така. Поки західний ленд-ліз американський працює так не дуже швиденько, то і російський працює добре.
Ну, абсолютно. Абсолютно. І ви знаєте, коли ми говоримо про складові наших операцій, що стосується бронетехніки, зокрема, то треба розуміти, що вся сукупність бронетехніки на сьогоднішній день, що є в українській армії, техніка радянського зразку, можна бути поділена на три складові. Це, власне, техніка, яка була від самого початку українською і зберігалася на базах складах української армії, використовувалася українською армією. Це техніка, яка надходила з країн колишнього Варшавського договору, і, власне, російська техніка. Як ви бачите, власне, російська техніка навіть на початку вона перекривала втрати нашої бронетехніки, зокрема автомобілів. Тут згадується 525 автомобілів, вибачте, танків. А на початку війни ми втратили до 400 танків, і, власне, ці всі витрати наші були покриті, власне, так званим російським ленд-лізом. Тобто ми маємо більше таких танків. Ну, а якщо перевести це вже в такі одиниці, то те фактично ми маємо справу що з такою ситуацією, що Росія передала нам 6 повних танкових полків, виходячи з чисельності танкового полку в 93 одиниці. Тобто 6 танкових полків – це 2 бронетанкові дивізії щонайменше, або якщо говорити про мотострілецькі дивізії, то фактично 6 дивізій, 6 дивізіонних комплектів бронетанкової техніки. Це дуже багато.
Спасибі вам, пане Сергію. Дякую. Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий експерт. Спасибі, що долучилися.